Вітаю! Сьогодні будемо робити томат. Позбираємо великі помідори. У нас ось вже печеться страшне. І це в теплиці ми ще й накрили ось сіткою, щоб не пеклось. Ні, зараз не жарко, то вже перед цим все спеклось. Ось. О. Тут перець жовтий. Зірвемо. Будемо начиняти потім. Чотири перчини такі здорові. Ось. Оце щось не можу зрозуміти, що з ними. Таке падають самі. Зараз великі позбираємо. Небагато їх, я думала, буде більше. Ці середні ми в банку заставляємо, щоб цілими закривати. Беремо тільки великі. Оці візьмемо. Ми їх почистимо від шкурки, блендером перемелимо і нормально буде. Ну, ми з мамою взяли три відра. Ну, я думаю, що це буде багато. Там у нас персик, можу показати. Вже поспів. Це то, що гілка надламалася, вже ось. Ну да, м'якенький, треба буде зібрати, вже щось з ними робити. Ой, це у нас. Ой, інжир. О, точно. Це синій. Там перед хатою у нас білий медовий. Те, що я люблю. А це синій. Якийсь сорт. Я вже не пам'ятаю. Ось наше віконечко. Ось так. Я нічого не показувала. Ото басейн був раніше. Там ми поставили бак і звідти поливаємо. Ось. Фух. Ну що ж, збираємо. Такі персики ми вирішили зараз зібрати. Бо вже м'які і падають на землю. Ось м'ягенькі такі. Щоб вже ми їх поїли, а вони не дісталися якимось букашкам. Зараз покажу, що в нас сьогодні. Ось такий перець. Ось.
Там ще 3 чи 4 висять такі здорові. Ну, а помідори ось будемо обрізати. Попеклось, звісно. Сьогодні вже не так жарко, вже не 36 градусів, сьогодні вже 27-28, як і казали, що буде в нас вже похолодання. Тут помідорчики. Ось я вам покажу. Ось такі вони в нас цікаві. Синень, фіолетове таке в них є. Вони червоні і чорно-фіолетові такі вони. Це пару кустиків. Зараз ще щось подивимося, що у нас тут. А, тут у нас огірочки ось молоденькі. У мами нормально огірки, бачите, які? Ось. А у мене вже посохли. Оце білокрилка їх просто, просто зіжрала. А ще я покажу, у нас є меліса і м'ята. Оце цвіте м'ята. А десь тут з-під низу ось о, а це меліса. В неї кругленькі листочки, а у м'яти довгі. Це мені мама так казала. Я взагалі думала, що це все м'ята. Так пахне. Так, думали, у нас буде динька, але градом побило і все погнило. Груші, груші, груші. Уф. От були великі, а тепер, бачите, це зжалося. Щось таке мале. Болячки чи побило, чи. А, ну вони погнили після того, як побило градом, да. Якось не дуже. От. Тут іще стежку ми не переробили, тільки перед домом. То вже колись якось іншим разом покажу. Так, ось вже першу партію помила. Отак ми надрізаємо хрест навхрест, щоб шкурку потім зідрати. І це все переріжемо. Потім в кип'яток ми їх опустимо, друшлаком виймемо і почнемо вже далі перерабатувати. Так, вода вже кипить. Зараз повкидаємо. Ось сюди повиймаємо. Ось це. Так, 2 хвилини пройшло. Як мама сказала, бланшировка пройшла успішно. Зараз будемо оце все винімати і очищати шкурки. Я вже все приготувала блендер. Ну, як сказати, измельчитель мама називає, я його блендером обзиваю. Оце таке.
Так, уже все перебила. Оце останнє щас виллю. Все поприбираю. Ну, почти 15 літрів. Так, томат закрили. То я перепутала, у нас не 15 літрів було, а 10. Оце дві трьохлітрові банки получилося. І ще літр мама однесла, зараз попить нам. Оце наш перець. Ще прогуляємо малих. І сьогодні вже закінчили зі справами.